Добрим господарям в садку завжди є чим зайнятися, навіть у лютому. Перевірити стан рослин, як їм зимується, оновити дерева та заготовити дрова – робота завжди є. А ще ми з експертом техніки штиль Кирилом Дрожаковим хочемо познайомити вас із незамінним помічником для багатьох робіт – професійною електропилою штиль ем ес е двісті п'ятдесят С.
Сьогодні у нашому огляді найпотужніша електропила STIHL M S E двісті п'ятдесят C. Вона незмінний помічник у домашньому господарстві, будівництві, в заготівлі дров і у ландшафтному дизайні.
Давайте розглянемо технічні характеристики цієї пили, які забезпечують комфортну її експлуатацію.
Електропила оснащена двигуном потужністю два і п'ять кіловати з захистом від перевантаження. У випадку перевантаження двигун автоматично вимкнеться, щоб запобігти перегріву.
Про перегрів двигуна вас попередить червоний світлодіод. Приблизно через одну хвилину, коли двигун охолоне, електропила знову буде готова до експлуатації.
Вага електропили всього п'ять і сім кілограмів. За рахунок такої невеликої ваги електропили буде комфортно і легко користуватись як чоловіку, так і жінці. На ем ес е двісті п'ятдесят C встановлено шину довжиною сорок сантиметрів з системою Єматік. Це дозволяє кожній краплині змазці потрапляти саме туди, де це необхідно.
Система штиль Єматік складається з шини Єматік, ланцюга Ойломатік і мастильного насоса з регулюванням подачі мастила, який дозволяє скоротити витрати мастила на п'ятдесят відсотків.
Ця модель комплектується ланцюгом три восьмих ер ес три для більш точного та високопродуктивного пиляння. Натяжіння ланцюга здійснюється збоку через кришку ланцюгової зірочки. Це дуже комфортно і легко. Плавний запуск запобігає перевантаженню і продовжує ресурс двигуна, тому ви зможете працювати електропилою, навіть якщо рівень струму низький.
Комфортну роботу електропилою штиль ем ес е двісті п'ятдесят С забезпечує м'яке покриття на задній ручці, завдяки якому ви надійно триматимете інструмент у руці у будь-якому робочому положенні.
Від випадкового натискання на важіль газу захищає фіксатор, на який треба натиснути для розблокування електропили.
Завдяки системі Quick Stop Super ексклюзиву від Штіль додатково активується гальмо ланцюга у випадку відпускання задньої ручки бензопили. Ланцюг зупиняється миттєво, і це особливо ефективно і зручно, коли пилу необхідно часто зупиняти.
Байонетна кришка баку забезпечує швидке, комфортне відкривання без додаткового інструменту.
А контролювати рівень ланцюгового мастила у баці допомагає прозорий отвір на корпусі електропили.
Довжина електрокабелю складає чотири метри. Це дозволяє вільно пересуватись на ділянці.
Доглядайте за своєю присадибною ділянкою із задоволенням і ефективно, а магазин «Добрий господар» і надалі пропонуватиме вашій увазі якісну техніку «Штіль», яка полегшить це заняття.